Могло батути спровокувати дану особу, бо я його знаю як адекватну людину, я з ним неодноразово вітався. Це була людина, яка ходила до церкви, особисто бачив, як він на Спаса святив квіти. Я ну, коли був на стадіоні, він завжди стояв зі своїми хлопцями, займалися хлопці на стадіоні, він сидів, я ніколи не бачив з ним ніякого алкоголю, він ну, приходив, вітався, все, ми нормально. Чи не, під, ну, чи не могли батути спровокувати? Є така версія, що на батутах були намальовані Машка і Медвідь, як ми знаємо, це російські мультяшні так, персонажі.
Персонажі.
Далі, чи не міг просто спровокувати той факт, що дітей не пустили на батут, чи ну, багато різних причин. Хто дозволяв? Я вже другий рік прошу, блін, мерію, ну не дозволяйте. У нас до того випадку, я казав, ракети літають над головами, от військові хай їх збивають, вони не контрольовані. Це маленький процент того, що він міг впасти осколок на батути, озеро, будь-де. Але як я би, знаючи, що моя сота частинка відсотка, що туди може впасти, бодай один осколок, я б таких заходів не проводив. І сьогодні до мене цілий день дзвонила власниця батутів. Я розумію, що вона хоче заробити, що хтось, можливо,